В Україну завезли горіхи, які викликають рак печінки та легенів. Про це наприкінці квітня писали як регіональні, так і всеукраїнські видання, посилаючись на допис у Фейсбуці на сторінці Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Насправді цю інформацію не можна назвати фейком, хоч українські медіа в своїх матеріалах використовували клікбейтні заголовки, аби привернути увагу читачів. А писати на цю тему почали після допису Держпродспоживслужби в Одеській області, де зазначили наступне.
До нас надійшло інформаційне повідомлення системи швидкого реагування по харчових продуктах та кормах стосовно виявлення афлатоксинів в ядрах волоських горіхів. Вони експортувались з України через Румунію до Німеччини.
У одному з лабораторних центрів МОЗ України інформують, афлатоксини виробляються багатьма видами грибків. До найбільш небезпечних харчових продуктів, які можуть бути заражені грибком, відносяться сухофрукти, соки, де грибки розмножуються на упаковках, молочні продукти, горіхи та спеції, зернові культури, яйця і м'ясо. І це далеко не повний перелік. Найчастіше грибок оселяється на арахісових зернах. Навіть обсмажений арахіс має небезпеку. Чай і кава, у яких закінчився термін придатності, також небезпечні для вживання. Будь-які запліснявілі продукти потрібно викидати одразу, особливо якщо пліснява помаранчевого кольору. Потрапляючи в організм, афлатоксини концентруються в печінці. Через добу їх залишається в організмі двадцять-тридцять відсотків. При гострому афлатоксикозі відзначаються некрози і жирова дегенерація печінки, порушення координації, парези, судоми, крововилови, асцит, діареї, некрози нирок. При підгострому і хронічному афлатоксикозі розвивається цироз і первинний рак печінки. Афлатоксин – це отрута, що порушує хід нормальної життєдіяльності організму. Визначити його наявність можна тільки з допомогою лабораторного обладнання. У горіхах, яких привезли до України, саме виявили перевищений рівень афлатоксинів. Споживачів закликають стежити за продукцією, яку вони купують. Якщо ви виявили такі горіхи, повідомте про це в Головне управління Держпродспоживслужби області за місцем проживання.